Вітаю вас, друзі! Облітає листячко з дерев, вітер лоскоче щоки осінньою прохолодою. Сумними зграйками вже літають пташки, а ми радіємо. Ще б пак, осінь – найяскравіша пора року. Ліси та поля розшиті золотом, тихо шарудить багряне листя під ногами, а в повітрі кружляє срібляста павутинка бабиного літа. Дух перехоплює від такої краси. Не тільки у нас. Осінь – це улюблена пора року у багатьох поетів та письменників. Послухайте вірш Надії Красоткіної «Осінь». Осінь, осінь, все розфарбувала, одягла довкілля в теплі кольори. Я сьогодні наче в казці побувала, і мені всміхалось сонечко згори. Все промінням сонячним залито, срібні павутинки натяглись в гіллі. Це прощальні струни бабиного літа, і на них заграли вітри скрипалі. Осінь, осінь, листя аж палає, і така у небі чарівна блакить. У верхів'ї сосен музика лунає, а додолу з клена золото летить. І як тут не захоплюватися цією красунею, яка так тихенько підкралася до нас. А зараз, діти, пропоную вам пограти у пальчикову гру «Осіннє листячко». Із осички лист кругленький, лист березовий гостренький, як овал листок дубовий, різьблений листок кленовий, лист осиковий жовтавий, лист берізки золотавий, лист із клена червоненький, а дубовий лист руденький. Хочу вас запросити на малювання. Воно досить незвичайне, але дуже цікаве. Це малювання у техніці фроттаж, притирання. Подивіться уважно, як малюватиму я, а потім візьміть і зробіть свою картину. Для цього назбирайте гарних листочків, які вам подобаються, і обов'язково підкладайте їх під листочок паперу прожилками догори. Тоді малюнок буде яскравішим, чіткішим і буде зовсім-зовсім схоже на справжнє листячко. Подивіться, восковий олівець, яким я малюю, я тримаю лежачи, не вертикально, як зазвичай, а горизонтально.
Кольори підбирайте осінні, яскраві, жовті, помаранчеві, червоні, навіть відтінки зеленого кольору салатові і коричневі теплі кольори теж можна використати. Листочки можна малювати так, ніби вони лежать на землі чи на асфальті, а можна створити якісь візерунки, зразки ви вже бачили. Я бажаю вам успіху і чекаю на ваші роботи.